Анатолій Валевський. Запах дитинства. Де ви тепер, ті давні дні безхмарного дитинства, що пішли в романтичний серпанок ностальгічних спогадів? Тоді все було таке барвисте, сповнене таємного, як здавалося, сенсу, що тішило погляд і було напоєне яскравими ароматами. Це і ні з чим не порівняний свіжий запах зеленої травневої порослі, ще не прибитої тонким шаром сухого літнього пилу, а жовто-гарячі сонечка квітучих кульбаб, які життєрадісно пробиваються до світла всюди, де є хоч трішечки землі. Жучки, що копошаться в різнотрав'ї, коники, мурахи, хвилюючі пахощі пишного бузку і пошуки в його гронах п'ятипелюсткових квіточок, які обов'язково потрібно було з'їсти, щоб здійснилося загадане бажання. Безкорислива дружба і готовність іти за казкою хоч на край світу. Що ж, це був, напевно, найпрекрасніший час, пам'ять про який залишається з нами на все життя. І немов дружній знак звідти, з прекрасного щасливого дитинства, солодка з пікантною кислинкою червона свіжа полуниця, щойно з грядки. Кажуть, що її аромат схожий на цілий букет запахів плетеного з лози кошика з ягодами і польовими квітами. Полуниця дихає радістю, теплом і світлим щастям, а чиста білизна снігових пелюсток ромашок, що дбайливо обрамляють сонячну серцевину, вигідно підкреслює насичену пунцовість ягід у формі сердець, обсипаних золотистими іскорками дрібного насіння. Навряд чи знайдеться хоч одна людина, яка залишиться байдужою до таких ласощів. Вдихайте аромат дитинства, посміхайтеся і даруйте це щастя дітям та онукам, адже всі ми були колись такими ж.